Тож після того, як гравці витратили більшість великих каменів душ для призову гарантованої Фреї, Plarium очікувано оголосило про подію покращеного призова душ з менших каменів. А, вітаю, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні ми будемо призивати все, що в нас є з малих каменів, власне, для отримання хоча б якихось покращень душ для аккаунтів, бо кандидатів на це у мене є досить багато. Поїхали! Тож, поки ми очікуємо старту облоги, Plarium розпочали подію на покращений призов, власне, душ. Якщо ми подивимось, то середні камінці вони не настільки бустять, тут тільки шестизіркові душі покращуються, а тут п'ять-шість зірок і, власне, найбільша кількість зазвичай корисних душ приходить саме з малих камінців, тому я дуже розраховую, що зараз ми зловимо кілька цікавих варіантів, власне, під посилення аккаунту. По побажанням, напевно, є сенс зняти Анкору, бо на ній, в принципі, вже п'ять зірок. Цього мені поки що на ній досить. Давайте спробуємо Ротоса. Останнім часом я знову ж таки там повертаюсь до лайв-арени, і Ротос себе показує в певних варіантах прям персонажем, який перевертає абсолютно драфт і там майже в одного виграє матч. Щодо рідкісних героїв міняти не будемо, по епічним все ще хочу посилення цих, напевно, питання тільки по скранку. Скранк, давайте швиденько глянемо, що у нас по скранку. Ту-ту-ту-ту-ту. Ага, він п'ятизірковий, тому, ну, в принципі, теж є сенс поміняти. Поміняти скранка. Давайте Нія. Нія в мене не настільки а, високу душу має. Тож, а, власне, п'ятдесят місць, я думаю, там в два, можливо, в три заходи зачепимо душі. Поїхали. А, паралельно з цим йде, власне, турнір на отримання душ. Тож це там якісь додаткові нагороди. Я, якщо чесно, не дивився, що саме він дає, бо в будь-якому випадку відкривався би, але, але це приємно, коли є якісь ще додаткові плюшки. Поки що нічого цікавого. Чотиризірковий епік, шестизірковий нот цікаво, Ірету. Вона була перероблена, але все ще після перероблення я не бачив її, як її піарили там для якихось комбінаційних команд на гідрі. Відповідно, все ще герой під питання. А Нот е, один з найкращих рідкісних персонажів, напевно, в усій грі. Тож, якщо він десь буде мені випадати, це прям, прям дуже класно. Зможу його використати.
Дивимось далі. Хорден не цікаво. Це єдиний персонаж, якого, здається, просто продавали ось за гроші. Здається, п'ятдесят доларів він свого часу коштував, щось таке. Тоширо, <laughs> ще два нота насипало. Цікаво. <coughs> Тоширо це, власне, напевно, один з моїх найбажаніших міфіків. Тим більше зараз, після ребалансу Гідри, це буде безумовно найсильніший персонаж. Бо ну, те, що він може показувати там по цифрам шкоди, це щось феноменальне. З того, як він там виживає, б'є, це прям дуже-дуже сильно. Так, знову ж таки, побажання одна зірка, це не дуже цікаво. Пенчі, таран теж досить посередні. Ще один ординець. Поки нічого цікавого. Поки найцікавіше це був нот. Мейв, в мене, здається, навіть вже шестизіркова є. Ординців сипе, прям, прям купа. Так, легендарочка Кібела. Треба подивитись, можливо, можливо, це посилення. Так, забираємо монети. Дивимось. Та на Кібеллу не було до цього душі. Не сказати, що це прям дуже топовий персонаж, але е, і на піщаного заходить в певній комбінації, і по Сінтранусу дуже корисна історія. Добре, я тоді чищу душі і повертаюсь до вас з наступним раундом відкриттів. Погнали дивитись другий захід. В принципі, по очкам ми йдемо досить непогано, тобто не було чогось прям скаженого, там, умовно, шестизіркового міфіка, який би нам відразу там виграв турнір. Але, можливо, ми навіть відкриємо щось з середніх камінців, щоб добрати якісь приємні нагороди в турнірі. Побачимо. Поки що теж нічого цікавого. Харіма. Чудово, але оцих зірочок я б хотів би побачити більше. Локі вже звично, що всі отримали п'ятизіркового. Тому теж не дуже цікаво. Дивимось далі. І це вперше у нас виходить легендарка саме з побажань. Тобто до цього все, що було, воно не стосувалося цього листа. Значить, Нія двозіркова, здається, вже є. Принаймні, як мінімум однозіркова там точно є, бо я пам'ятаю, я брав їй дар. Можливо, двох зірок ще немає, але, знову ж таки, хотілося б щось краще. Еострід. По-по-по на Еострід. Я не впевнений, що в мене є душа на Еострід.
Треба дивитись. А ні, якась є. Теж слабенька. Ну, знову ж таки, додаткова атака. Ще якісь приємні штуки. Ага, а на ній все-таки є душа. З ній я помилився. Ну, що ж. А ще раз чищу душі, подивимось очки турніра і будемо приймати рішення, що ми відкриваємо далі. Однією з головних загроз зі сторони росіян є розвідувальні Б П Л А, які щоденно і щогодинно загрожують як тиловим містам, так і позиціям наших військових. Тож фонд «Повернись живим» починає безстроковий збір на збиття тисячі таких розвідників. Наша задача – долучитись до підтримки ініціативи, яка може змінити хід цієї війни, до чого й хочу вас закликати. Посилання на детальну інформацію щодо збору залишу в описі до відео. Дякую за вашу увагу і повертаємось до теми. Тож, на цей момент у нас п'ятсот очок. Темний би я забрав, але без якоїсь сильної душі, напевно, ми не дійдемо до цих сорока райдужних. Власне, давайте закінчувати з малими камінцями. Подивимось той середній, який у нас вже є, і якщо ми отримаємо хоча б чотириста очок, тоді буде сенс йти далі і відкривати ще щось додатково. А якщо ми <laughs> отак от по сімдесят Джингвона з Баланором відкриваємо, ну там, там нема про що говорити. За райдужними ми так не, не дійдемо. Так, легендарочка ще одна. Вітріус. Свого часу його прогнозували як дуже круту контру в ці в локаути та проти Юмико, проти Атамана. Але щось не видно цього хлопця. Ще одну легендарку нам сипе. Так, чотиризірковий Нобель. Це вже щось більше схоже на те, що ми дійдемо до райдужних. Хоча сам по собі герой, ну, можна сказати, мало де використовується, але я б сказав би, не використовується. Це швидше просто корм для, для посилення ніндзя. Так, по решті душ це дуже скромно. Дуже-дуже скромно. Ще один рідкісний гном. Так, і давайте наостанок середній камінець подивимось. Середній камінець дасть нам погромника на дванадцять очок. Ну, теоретично ми забрали та темний уламок. Але до райдужних нам ще там, не знаю, очок двісті. Це прям дуже багато.
Давайте подивимось. Значить, темний — це завжди приємно. Було б, звичайно, значно приємніше ще міфічну книгу забрати, в зв'язку з тим, що зараз мені міфічні книги стануть актуальніші. Але, але вже які. Ну так, майже триста очок. Це, це трошки нереально з тим, що є. А, власне, діліться вашими результатами відкриттів. Сподіваюсь, вам нападало щось більш бажане, більш круте. З вами був Сан. До зустрічі, допомагайте зе ес у.